Боже великий
Тур пам'яті Північною Америкою гурту Скрябін. Спілкуємось з вокалістом гурту Юрком Юрченко. SlavaUkraini!
Героям слава, киць!
Як сьогодні настрій? Як ся маєте?
Маюсь причудово, тому що ми українці, де б ми не були, нам завжди добре. Скрізь.
Тур підходить до завершення. Які враження від туру?
Це не є тур ради якогось розвеселення когось там людей за океаном. Всі ці тури – це є благодійні тури. І наша основна мета – зібрати максимально коштів, привезти їх в Україну, а ці кошти асимілюються в пакети для москалів, і ми будемо їх розвозити в канави.
Скільки пакетів уже вдалося для москалів придбати за час повномасштабного вторгнення і вторгнення з початку 2014 року?
Немало. Я тобі скажу, немало. Реально з фондом зібрали велику копійку. Я в то не вдаюсь, але для мене це дуже важливо, що ми сюди приїхали заради такої мети. Тому що мене випустили з батальйону, і ми не приїхали сюди, як то кажуть, співати концерти.
Ваша творчість набирає обертів. Чи це випадковість, що творче піднесення в кар'єрі випало на те, що ви згодились частково співпрацювати з гуртом Скрябін?
В Скрябіні я вважав би, що краще би Кузьма співав. Я тут випадкова людина, і мені би хотілося, щоб вийшов Кузьма своїми цими шутками-прибаутками, зафігачив своїх пісень, написав нові коломийки. Але так сталося, що його немає. Сьогодні я соліст, завтра хтось інший. Дуже все просто. Скрябін люди люблять дуже по всьому світу. Вони знають всі пісні, люди хочуть їх чути, хочуть їх співати. Що тут, що де б ми не були.
Про шутки, прибаутки Кузьми. А які слова його є пророченими і дуже актуальними саме сьогодні?
А ти знаєш, дуже багато. Якщо взяти, він просто був простим чуваком, який то, що бачив, то і казав. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Наприклад, навіть сьогодні немає таких людей, які стидаються, що вони українці. Багато чого він, ну а про шмату, що тобі казати, дитино? <laughs> Нормально, Кузьма давав, дивися репертуар, сьогодні поспіваємо. Всі ці пісні люди знають дуже добре, люди як кораблі, багато пісень і багато його якихось там думок стали вже такими крилатими фразами. І це дуже добре, що такі хлопці прості з мас, як Тарас Шевченко, Андрій Кузьменко, Юрко Юрченко, стають національними героями.
Говорячи мовою Кузьми Скрябіна, коли, на вашу думку, сука, війна зникне, і ми, люди як кораблі, будемо танцювати переможний танець пінгвіна і співати коханим «Спи собі сама»?
Ти так гарно завернула це питання, дуже красиве питання, молодець, журналістка в тебе буде дуже не все просто. Ми не хочемо миру, ми хочемо перемоги. Це дуже важливе таке маленьке уточнення. Дуже багато нам ще, дуже багато роботи. Я впевнений в перемозі України і будемо танцювати танець пінгвіна. Москва рухне, імперія це розвалиться, а Україна буде forever. Дуже все просто.
Вже минув рік повномасштабного вторгнення, і це доволі складний процес для українців в плані емоційному. Як ви боретеся із стресами, переживаннями, як даєте собі раду?
Я бачу, що ради собі надають люди, які десь знаходяться далеко від нуля, як то кажуть. От їм важко. А коли ти приїжджаєш до своїх хлопців, в свій підрозділ, в свій батальйон, і в тебе ніяких взагалі немає якихось таких сумних думок.
Чи чекає в майбутньому, можливо, нові пісні гурту Скрябін із вами, з Юрком Юркішем?
Ми написали небагато пісень, тому що ну, це було б дивно, якби у мене є свій гурт, свої пісні, своя творчість. Дуже багато Кузьма понаписував і такого ліричного, і матюкливого, і старий той Зеник, і всяка чепуха, і ти добре знаєш, бо ти є зі Львова дівка. Немає навіть часу переспівати всі пісні, які він понаписував. Тобто в гурті Скрябін я всього-навсього є провідником, солістом. Тобто не вважаю, що я маю на цю територію залазити своїми там лапами. Якщо я почну писати, то вже буде Юркеш. А Юркеш в мене є і так. Тому я вдячний Кузьмі за те, що він натворив.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну чому я винна? Тебе окидають зрозуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, а твої правди так ти не знаєш. Мої старі, ти від тебе тікаєш, і сила повітря засинає.
SlavaUkraini!
Героям слава!
Тур Північною Америкою підходить до завершення. Які враження?
Супер, супер. Зібрали 100 тисяч доларів, допомогли фонду, який робить добро і дійсно виліковує наших військових. Дійсно, то дуже дорогі речі, то ноги, то руки і тому подібні речі.
Бачимо розвиток нової української пісні. На вашу думку, це про творчість і про патріотизм чи про комерцію?
З лівого боку комерція, з правого творчість. Ті, які комерція, тих не буде, я так думаю. А ті, які творчість, ті як картини, як книжки, як вірші.
Нове покоління в українській музиці. Хто сьогодні ваш фаворит? Кого слухаєте?
Бумбокс, океани, ну ясно, конкуренти. Один в каное. Там імен не дуже пам'ятаю, але є дуже достойні речі.
Звідки черпаєте енергію в такий непростий для країни час? Що надихає?
Війна дуже надихає, повірте. Так надихає, що аж в космос готові летіти.
Чи відвідували ви з початком повномасштабного вторгнення бійців на фронті? Якщо так, то що найбільше запам'яталось з таких зустрічей?
До початку відвідували, ми робили концерт великий в госпіталі в Києві, великий з апаратурою, зі всім, ще з Кузьмою. Запам'яталися люди, які подарували нам життя.
Багато людей вважають вірші Андрія Кузьменка пророчими. На вашу думку, які слова сьогодні є найбільш актуальними?
Сука, війна, президенти лист, а то, я думаю, досить.